Так, мої глядачі, отримав декілька подаруночків, один кейс. Хочу з вами поділитися, що в ньому. Відкриваємо. О, довгожданий ніж. Боже, як я довго чекав на нього. Зараз ми разом подивимося, що випаде. Поїхали. Вау! Yes! Yes, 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 карамбіт! Бомба! Тепер будемо рубатися на ножах. Як я довго чекав нього, і тепер він мій. Дійшов до 45 рівня, виграв, отримав кейс з ножами і виграв. Тому всім удачі і терпіння.